Отримай три тисячі доларів і стань частиною руського міра. Такою пропозицією жителів Молдови намагається загітувати вийти на безстроковий протест у центрі Кишинева проросійський олігарх-утікач Ілан Шор. Якщо бути точними у формулюваннях, три тисячі доларів Шор пропонує як компенсацію часу, впродовж якого протестувальники не отримуватимуть зарплатню. Аукціон небаченої щедрості людина, яка торік офіційно стала громадянином Росії, влаштувала після того, як Молдовське міністерство юстиції позвалося до суду з вимогою розпустити усі партії, які фінансує Ілан Шор. Партії «Відродження», «Шанс», «Перемога» та «Сила альтернативи і спасіння Молдови» є вихідцями з попередньої партії проросійського олігарха, яка так і називалася «Шор». У дві тисячі двадцять третьому рішенням Конституційного суду Молдови Шор визнали неконституційною і розпустили. У реаліях молдовської політики Ілан Шор займає приблизно ту саму нішу, яку в Росії донедавна займали персонажі на кшталт Вадима Новінського і Євгенія Мураєва. Будучи змушений втікати з Молдови, він бере курс на плетіння інтриг за межами рідної країни. Є, утім, і суттєва різниця. Якщо в Україні рейтинги Новінського і Мураєва близькі до нуля, то у Молдові Шор досі лишається фігурою доволі помітною. Торік, наприклад, його називав дисидентом учасник другого туру президентських виборів Олександр Стояногло. Стояногла маргіналом точно не назвеш. На тих виборах на території Молдови він набрав на два відсотки більше голосів, ніж чинна президентка Майя Санду. І програв виключно завдяки рекордній мобілізації молдовських виборців за кордоном. Проросійська нечисть готується взяти реванш у Кишиневі, але молдовська влада також не дрімає. Не забуваймо підтримувати Збройні Сили України. Історія триває.